Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
сімдесят шість разів протягом минулої доби російські військові обстріляли правобережжя Херсонщини. Є загиблі та поранені. сімсот заяв у паперовому вигляді, ще більше в електронному. Скільки підтоплених після підриву Каховської ГЕС та зруйнованих обстрілами будинків обстежила комісія у Херсонській територіальній громаді. У пакунках з гуманітарною допомогою для херсонських лікарень медики знайшли листи підтримки від людей із різних міст України.
Потолки у нас все вон обгоревшие. Они сказали, что эти, ну, как их, балки не годятся, не, потому что они все го- горелые. О, вот до нас вот сюда, вот она он, що зробила, всі балки горять. Значит, нас взорвали, потом а, а, а пожар, а потом наводнение. И все. І оце таке діло.
Херсонка Валентина показує свій будинок, який був під обстрілом дванадцятого липня. Внаслідок влучання снаряду виникла пожежа. В будинку згоріли стелі у кімнатах, розповідає чоловік Валентини.
Три часа вчера. Я э, лежал, думал отдохнуть. И оно как звездануло. А шпаклевка с сеткой вот этой вот на потолок и упал. Вот. Ну, я выскочил. А что?
А тут, он, видите, там вообще убило человека.
Видите, он крышу снесло все.
Під час обстрілу загинув чоловік сестри, розповідає Валентина.
Зятя убили. Сестричка осталась жива. У нас каждый божий день, вот это с утра и, и, и ночью, с утра.
Еще такого не было. Это ужас какой-то.
Вот это вот она, вот это вот она забалка, так это, наверное, она, я не знаю, что с этой забалкой, без конца и края стреляют. С утра и до утра.
Дружина загиблого вісімдесятиоднорічного чоловіка говорить, під час обстрілу була з ним у різних кімнатах.
Я пришла, ходила там э, скупиться туда-сюда по делам и зашла в- сюда в спальню полежать пять минут. Ни с того ни с сего на меня как гахнуло вот это все, на меня понесло столько гематом, что вообще. И я сразу все сбросила и начала кричать: «Витя, родной, где ты?» Оббегала все, нет, потом сюда как глянула и все поняла. А эти говорят, я говорю, он тут лежит, уже, наверное, уже мертвый.
Керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, минулої доби загиблі і поранені є не лише у Херсоні.
На жаль, є жертви. В Гаврилівці загинув чоловік, потрапив під обстріл артилерійський та отримав несумісні з життям травми. Також в Веселому ще один чоловік отримав поранення гомілки. В самому Херсоні загинула жінка, ще троє людей внаслідок обстрілів поранені.
Під обстрілом минулої доби були й населені пункти Бериславського району, розповідає керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в селі Гаврилівка один чоловік отримав поранення, його було доставлено до лікарні, але в лікарні останній помер від отриманих тілесних ушкоджень.
Також через обстріли минулої доби виникло п'ять пожеж, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Дві в житлових будинках в місті Херсон та в селі Велетенське Білозерської О Т Г. Також горіло складське приміщення, покинута будівля та суха трава на території Херсонської О Т Г. До ліквідації пожеж залучалось вісім одиниць техніки та тридцять дев'ять рятувальників.
Обстрілювати правобережжя Херсонщини російські військові не припиняють, говорить Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілювали Херсонщину, Золоту Балку, там, на щастя, без постраждалих. Але зараз вже отримали повідомлення з Микільського, що попередньо загинула жінка вісімдесяти п'яти років, попала також під обстріл, на жаль, отримала травму несумісне з життям.
Протягом минулої доби російські військові сімдесят шість разів обстріляли територію Херсонщини. Двоє людей загинули, троє поранені, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Цей будинок був підтоплений майже до покрівлі, до маківки. Оце, що вся глина, дерево, от воно в такому от стані. От якщо ви бачите, там от цвяхи позалишалися, оце глина трималася на дранки, як то кажуть. Глина розмокла, упала.
Це будинок херсонки Валентини Крупнікової. Вона прожила тут шістдесят років. Через підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС оселю затопило. Жінка розповідає, звернулась до районної ради для відшкодування збитків. Сьогодні її будинок оглядають члени комісії з обстеження та надання компенсації за пошкоджене житло.
Вся хата ушла під воду, і все, що було, все пошкоджено. І майно все, і стіни, і побутова техніка.
Заступник голови комісії з обстеження та надання компенсації за пошкоджене житло Денис Холодов говорить, оглянути будинок можуть тільки у присутності власника. На сьогодні обстежили близько трьохсот будинків. Працюють за електронними та паперовими заявами, які люди реєструють у ЦНАПі або в районних радах міста.
Їх порядка сімсот, мені здається, паперових, там остання цифра була на сьогодні.
І в електронному так же само, ну, їх набагато більше, звісно, ніж людей. Е, ну, надо віддати должне, людей не вистачає для того, щоб охватити. Плюс є моменти, де е, люди приходять на локацію, на об'єкт, але власника немає. Власник евакуювався, а без власника, ну, не можна проводити обстеження, воно буде неактуальне, тобто не може попасти в будинок всередину. Приходиться, ну, людину повідомляти, вона повинна знайти час, щоб е, відкрити помешкання, щоб могла група повернутися.
Будинок Ірини Артамонової також був підтоплений після підриву Каховської ГЕС. Жінка говорить, вода знищила двері, вікна, меблі та міжкімнатні перекриття. Все майно довелось викинути.
Тут було не просто вода стояла, тут був такий бруд, що ну, треба було скоріше це все зробити. По дому видно, там чітко видно границя, ну десь під дах. Перше, куди, куди я звернулася, це було до відділу комсомо... корабельної нашої е, поліції. Написали заяву, нам дали витяг, і тільки з цим витягом нас прийняли у корабельній раді. І там вже були інші всі процедури.
Якщо люди не мають можливості користуватися смартфоном, не мають можливості повідомити це про пошкодження через Дію, або не можуть звернутися до районних міст рад, або до центру надання адміністративних послуг, прийнято було рішення міської адміністрації про те, щоб люди, які працюють безпосередньо на локаціях при обстеженні, от якщо ця людина тут знаходиться, вона може цю паперову заяву написати на місці.
Для того, щоб пришвидшити роботу комісії, херсонським фахівцям допомагають колеги з інших регіонів.
Ми обстежуємо, складаємо, обстежуємо житло, складаємо акти пошкодженого житла. Якщо е, документи є ті, які нам потрібно для акта, то десь сорок хвилин йде на складання акту. За добу чотири-п'ять будівель ми двоє, тому що треба ще написати акт і зробити фотофіксацію, фотофіксацію, створити папку в Google Диск, закинути туди ще фотофіксацію, і оце так ми працюємо.
Комісія також обстежує житло, пошкоджене обстрілами. За словами Дениса Холодова, у Херсонській територіальній громаді компенсацій надали на три мільйона гривень. Катерина Гончаренко, Наталя Тимофєєва, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Ліки, гігієнічні засоби, продукти. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабелеша гуманітарна допомога надходить постійно. У пакунках та коробках почали знаходити малюнки та листи підтримки від людей з різних регіонів України, розповідає лікарка Марія Чорнобай.
Особливо нас вражило те, що в цих пакетах були листівки, малюнки, які прислали нам дітки, а також дорослі люди з різних областей України. Коли ми прочитали ці листи, Нема такої людини, яка б не, не, не змогла спокійно прочитати їх і не бути зворушливою за те, що я, яке відношення і яке співчуття нам, херсонцям, ну, відмічають всі, всі люди наш, на, на Україні.
Лікарка Ірина Скиданова говорить, у листах та малюнках відчула підтримку Херсона та херсонців.
Роздивлялися малюнки, ми розуміємо, що це малювали діти, які хочуть підтримати не тільки е, ну, воїнів наших, але й тих, хто працює на інших засадах, хто теж допомагає людям. Ну, бачите, не можу стримати сліз. Тому, мабуть, це ну, найкраща подяка за цю увагу.
Волонтер, я тоже как бы не особо, не моя работа говорить, моя работа что-то делать.
Волонтер з Миколаєва Олексій Рябоволик допомагає жителям Херсонщини з моменту деокупації правобережжя.
Думаю, сейчас более-менее безопасно.
Постійно співпрацює з медзакладами, розповідає, листи підтримки з усієї України отримують постійно.
Ну, пацаны. До нас надходили ці листи в посилках, ми їх сортували і просто вкладали ці листи від людей з всієї України в гуманітарні пайки. Також приходили листи, малюнки від дітей для госпіталів, для підтримки. Тобто в садках, школах, в церквах.
Заступниця медичного директора лікарні імені Карабелеша Ольга Керецман каже, працювати персоналу важко. Спочатку була окупація, тепер постійні обстріли. Підтримка людей з усіх регіонів України допомагає.
В кожному із тих пакунків були листівки, які нас дуже вразили, які довели наших, наших містян до сліз. Вони були написані щиро від душі до, для, для херсонців. Тому, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати всім українцям. Да, вони неймовірні. Вони дають нам надію, вони дають нам впевненість, вони дають нам віру.
Малюнки та листи підтримки для херсонців зберігаються в лікарні, каже Ольга Керецман. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.